Творчого і повчального дня п'ятниці. Сьогодні навчає нас святий Антоній Падуанський, а точніше, точніше Ріно Камільєрі пише книгу, так ніби від імені Антонія Падуанського чи Антонія Падевського. Дуже цікаво, де, де не відкриєш, на якій сторінці, то затягує так, що потім діти на тебе кричать, де ти, де ти є, ти випадаєш з реальності. І <clears throat> дуже гарна думка на самому початку книги є про від святого Антонія, де він каже, що там закрився, втік від усіх, закрився під листями горіха для того, щоб там написати одну книгу, недільні проповіді. І він і, і сказав таку цікаву ідею, що ми дивимося на нашу реальність, на наше життя, на все довкола так, як на гобелен, який тче Господь, чи вже виткав, але з іншого боку. А я собі думаю, слухайте, це ж геніальна, це ж геніальне порівняння. Я часто, ну, про це говорю у своїх проповідях і коли, коли десь щось розважаю в цьому напрямку розпізнання волі Божої, що ми бачимо наше життя або певну ситуацію, особливо коли це страждання, особливо коли болить, то ми бачимо просто лише як маленький фрагмент величезної картини. Але це ж геніально. Я не знаю, чи ви бачили гобелен. Гобелени – це такі ткані зображення, які вішали, було, це було завжди престижно у таких знатних домах, ну, якусь картину, якийсь там сюжет, чи пейзаж, чи щось там, щось там виткано на, на, на коврі. То складна завжди робота. Ну і спереді він нормальний, а ззаді нитки йдуть навпаки, то, то це не зрозуміло. Просто як набір п'ятин різних кольорів. Я думаю собі, це ж геніально. Всю картину твого життя, що відбувається, точно бачить Господь. А, <clears throat> а ми що бачимо? Ми завжди бачимо іншу сторону. Ми завжди бачимо щось незрозуміле. Я по сьогодні до мене дойти не можу, чому це так, а чому це ось так, а чому ось то о, о, якось інакше. Тому це геніальний, е, геніальний опис від святого Антонія. Не панікувати. Чому? Бо те, що ми бачимо, це лише фрагмент картини. Тобто це лише фрагмент, і то зовнішній, тобто це <laughs> тильна сторона, задня сторона. Тому не панікуємо, по-перше, а по-друге, довіряємо Богові. Тобто, коли, особливо в такі моменти, коли десь нас заносить, коли нам непросто, особливо в такі моменти, коли нам не зрозуміло, треба собі пригадувати, це лише задня частина вишивки, задня частина гобелену або, або цього цілого геніального плану, який Господь тче у твоєму житті.
Тому втікаємо від, від паніки, довіряємо Богові, і наскільки би було незрозуміло, то будьмо щирими з Богом, так йому і кажімо. Нам це не вельми подобається, це для нас дуже дивно, але ми тобі довіряємо, ти знаєш, що робиш. Тому дякуємо святому Антонію Падуанському, що нам пригадує, що не пам'ятаємо, що ми не боги, ми лише творіння. І ми ніколи не можемо тепер бачити всієї повноти або всієї картини, що нам Господь приготував. Тільки коли станемо перед Його обличчям. Тільки після смерті. Лише коли повернемося додому, тоді ми зрозуміємо, ага, як це було мудро. Та навпаки, якби якось було інакше, а не так, то це би було зле. Тому довіряємо Богові, не панікуємо і живемо сьогоднішній день із повним опертям на те, що Він для нас приготував, а не що ми собі придумали. Тому розпізнаваймо, а що Він приготував. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!